Добрий вечір. Це канал І я, і мої кози. Ми йдемо на город. Вже от шипшина під цвітом. Бачите, цвіт вже вибила. Чи шиповник, як там хто знає. На шипшина. О. А це так цвіте гарно глід. Бачите. Такий аромат тут стоїть, цвіркуни сіркочуть. Красота. Я йду на город. Треба дещо трошки посіяти, остальне завтра ще посіємо. Щоб все разом не сунути. О. Так, тут я взяла сіянку, огірки, салат, буряк червоний, ну, столовий. То, напевно, що все. Я вже не пам'ятаю, що ще там є. Зараз посіємо на городі. Ось так у нас хмарно. Трохи. Калина цвіте. Ну, зазвичай калина цвіте дощі, а тут дощів не передають. Аж ти вже зацвіла калина. Фу, як тяжко під горбу йти. Іван же, Іван же на городі. Воду взяв і поніс. В радочки, де огірки, буду ляти водичку. Щоб хутче зійшов. Так, щось таке. Кабачки вже великі зійшли, цибуля, горох. Це все гарно. Морква не сходить. Коло хати зійшла, в полі не сходить. Казала моя баба, кому її що з'їло. Кажу, та ні. Кажу, її не було. Не сходить, як треба. Яка причина, не знаю. Та й таке то. Фух. Тяжко дихати. Якась така, як, як в парнику. А зелебух скільки на аличі, дивіться. Повно. Вся алича в зелебух. Ой, Боже. Ще чуть-чуть, я вже буду на городі. О, о, дивіться, яка красуня. Яка красота. Це глід. Все як молода, білий.
Тут на сою посіяли, попід самий город виробили. Ну нічого, добре, що зарівняли. Буде як під'їжджати. О. О. Що розсівся? Пішли до гори. Ой. Це у нас тут барабойки посаджені. Оцей від борозни до борозни радок. Город. Це в мене гарбузики вже сходять. Тут котрась з дітей садила. Люба, Наталка самого низу садила, да?
Ну, так.
О. Це мої кабачки, дивіться, які файні. Вже листочки женуть. О. Бачите? О, це моя цибулька. Ну, цибулька гарненька. Іван з Наталією садив. То таке діло. О. Ось. Що там, буряків ще не видно? А, Іван?
Що?
Буряків не видно ще. Але то, що ну завтра тиждень, то ще, то ще навряд. Одне, що сходить, то барабої. Оце бачу добре. Як ви збирали?
А то не я збирав.
Ти теж допомагав.
Я викопував.
Значить, паршиво викопував. Це горошок мій. Безвусий і вусатий. О. Це благополучно мої барачки червоні з'їджені. Були такі гарні. О, їй право, один остався. Такі були радочки густі, файні.
Що ми вже? Чотири. Взяли.
О. Ну, моркви нема. О, тут одна, дві, три, чотири. Далі нема ніц. От що з нею робити? Чи її пересівати? Ніц не знаю. Треба буде пересіяти, бо то не, то не морква. Якесь таке. Ладно. Ту патику туди ошпурни на межу. Вона мені тут нашу потрібна. Отак.
Знаєш.
Так, а ми будемо сіяти вперед буряк червоний. Так, який буряк, зараз я вам покажу. Нині Іван Тернополі купив. Ось такий.
Ні-ні-ні-ні, якщо щось не такі, то Наталка купляла. <laughs> Я привіз.
А, Наталка купляла. Ти тільки привіз. І, не, і вінегрет якийсь ще в мене остався, той, що я вдома сіяла.
Привіз і знайшов. А де олів'є?
Ось. А?
А де олів'є?
Олів'є без бурака. Олів'є хіба морква.
Вінігрет є, де олів'є?
Ось таке то діло. Так, це в мене салат свій домашній. Насіння я робила своє домашнє. Це в мене стільки, це в мене стільки сіянки сіяти, людочки. Казав Іван, що я буду її сама обтинати. Це домашні огірки.
Огірки.
Огірки, вогірки, вогірки. Так. І це куплені.
Все, салат майже готовий.
Анулька і,
О!
і дітки на ветки. Іван,
Я салат роблю.
щас петлюєш, не то змелиш. Ось, так щось таке. Будемо ми працювати, будемо сіяти. Так. Висапував хоптинку, вибрав. Бігом. Ну, Іване, ну так, зараз мелиш, я тобі їй право кажу. Висапуй файно з корінцем.
Ну, я що, якби не йшов на листовку.
Ось так. І туди його.
<laughs> Чим поможу?
Зараз хтось змеле такий. Оцей його горох, що вусатий, він дуже гарно тримається, стоїть, не падає. Там той більше падає, там той без вуси.
Я провірив.
О, так, щось таке діло. Тут двох сортів в мене горох. О, ось таке то. Ладно, все. Будемо сіяти буряк. Після буряка горох. Той, господі, як його.
Квасолю.
Квасоля там буде.
Не буде.
Салат і огірки. О,
Ладно, таке підтримуємо.
все. Всім гарного, мирного вечора, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Ось така в нас погода. Все зелено, свіркуни сіркочуть. Робити треба, а я не хочу.
Жаби десь там.
Так що ось таке. Всім па-па.